Друзі, привіт! Я рада бачити вас на каналі Мій сад. Дякую, що завітали. Сьогодні в мене для вас цікаве відео. І воно не лише цікаве, а ще й дуже гарне. А причина тому – вишукані, тендітні красуні, що розпочинають свій бал, бал чарівності та краси. І все це про клематиси, багаторічні ліани, що прикрашають наші подвір'я з весни до осені. Усі клематиси дуже різні між собою. Вони розподіляються за формою зросту, за групою обрізки. Вони мають різні форми квітів, а також дуже багату палітру кольорів. На перший погляд, це дуже тендітна рослина, але коли побачиш її під час цвітіння, то ти розумієш усю міць, усю силу цієї ліани. Адже за той час, що наданий їй природою для квітування, вона намагається видати якомога більше квітів, відквітувати на повну міць, так би мовити, і тим самим подарувавши нам час для насолоди, спостереження цього чарівного дійства. Друзі, зараз перед вами клематис сорту Crystal Fountain. Це клематис японської селекції. В мене він досягає 2 метрів, хоча за характеристиками він має сягати 3,5 метрів. Одразу скажу, що розміри рослин я вказую такі, які є саме на моїй ділянці, тому що де в кого ці розміри можуть бути набагато більші, а де в кого навіть за увесь час росту рослини вони можуть і не досягти розмірів моїх рослин, тому кажу, виходячи саме зі свого досвіду. Квітка має приємний блакитно-лавандовий колір і вважається махровою, тому що поруч із звичайною пелюсткою середина складається із дрібних пелюсток. В мене розмір квітки у середньому 12-13 см.
Як я вже казала, усі клематиси дуже різні. І окрім загальноприйнятих характеристик, я для себе ще виділяю декілька. І одна з них, наприклад, це форма цвітіння. Є такі клематиси, що квітують десь нижче, ближче до землі, а деякі, навпаки, квітують десь на горі, і щоб їх розгледіти, треба добре підняти голову. А є ліани, під час цвітіння на яких квіти рівномірно розташовані вздовж цієї ліани. І цей сорт Crystal Fountain я можу віднести саме до такого типу цвітіння. І хоча мій клематис більше освітлений лише з одного боку, але це не заважає йому рівномірно випускати квіти і ліворуч, і праворуч, і зверху, і знизу. Для себе я виділяю ще одну характеристику. Це те, наскільки квіти втоплені в листя. Бо якщо квітка має довгу квітконожку, то в такому разі квітка наче височить над масою листя. А якщо квітконожка коротенька, то квітка знаходиться або на рівні з листям, або буває таке, що навіть листя перекриває саму квітку. І в мене таке теж є. І у першому, і у другому випадках є свої плюси та мінуси. Візьмемо, наприклад, випадок, коли квітконожка довга. На сортах, що дуже рясні на цвітіння, під час повного розпуску квітів зеленої маси листя не видно, а видно лише самі квіти. Це дуже гарно виглядає. Але під час дощу, граду або дуже сильного вітру пелюстки пообриває, можливо, навіть і усю квітку відірве, і може навіть нашкодити ліані. А коли квітконожка коротенька, то квітка начебто міцніше сидить поміж цим самим листям, і воно захищає від непогоди у вигляді дощу, чи граду, чи сильного вітру. І саме цей сорт я б більше віднесла до того типу, що має коротку квітконожку.
Наступний вишуканий та яскравий сорт Асао. Це також японська селекція. Цей клематис в мене починає квітувати першим, має розмір до 2,5 метрів заввишки, розмір квітки до 20 сантиметрів, напевно, що. Він, до речі, відноситься до двокольорових клематисів. Він має не дуже виражену білу смужку посередині пелюстки. Асао має довгу квітконожку, і ви бачите, квіти наче з'єдналися і вкрили собою листя. Мені, до речі, подобається, коли квітконожка довга. Але такі клематиси краще висаджувати у затишних місцях. І, до речі, щодо посадки цих дивовижних рослин. Вони полюбляють поживний ґрунт, але це має бути не важкий ґрунт і помірно зволожений. Зазвичай кажуть, ноги клематису повинні знаходитися в тіні, а голова на сонці. Тобто при висадці треба місце висадки замульчувати, таким чином буде зберігатися волога і не буде перегріватися ґрунт. Або висадити ґрунтопокривні рослини чи рослини першого плану. А буває так, що в ноги клематису потрібно висадити не просто ґрунтопокривні рослини, а щось набагато вище, бо є такі клематиси, в яких ноги оголюються, і це виглядає, скажімо так, не дуже гарно. І цей клематис Асао в мене в минулі роки саме так і виглядав. Його ножки, якщо можна так сказати, на рівні сантиметрів 60-70, напевно, що були геть оголені. Лише в цьому році, як ви побачили, там внизу він видав декілька квіточок, і це вже трохи прикрило і якось по-іншому виглядає. Асао відноситься до другої групи обрізки, але я роблю так: навесні я обрізаю усі клематиси до першої міцної живої бруньки, зверху мається на увазі. І таким чином природа сама коригує, який сорт в мене на ділянці відноситься до якої групи. І в залежності від того, коли почне квітувати саме в цей сезон.
Тому що цвітіння клематисів другої групи обрізки відбувається спочатку на пагонах минулого року, а потім на пагонах цього року. І чим більше збережеться пагонів, і чим довшими вони будуть, тим буде раніше і рясніше цвітіння цих ліан. Цей чарівний красень бачить прямі промені сонця лише до 10 години ранку, але це не заважає йому яскраво виглядати, дарувати щедре цвітіння і загалом бути неперевершеним. Клематиси – це дивовижні ліани, і вони відіграють дуже важливу роль в наших садах та на наших присадибних ділянках. Вони створюють вертикалі, і вони надають об'єму нашому саду. І хоча клематис дуже сильний у своєму цвітінні, насправді він не може витримати навіть власної ваги, і тому для цієї рослини необхідна опора. Підтримкою для цих ліан можуть слугувати стіни, паркани, опори у вигляді драбин, гратів та інших декоративних конструкцій, а також опорою можуть слугувати живі рослини, наприклад, дерева або декоративні чагарники. І ось ми дійшли до наступного сорту клематису під назвою Snow Queen. В перекладі це означає «снігова королева». Цей клематис має дуже крупну квітку, що на початку розпуску має трохи рожевий колір. З часом квітка повністю розпускається і стає чисто білого кольору, а на тлі пелюсток білого кольору дуже контрастно виглядають тичинки, що мають темний колір. Квіти клематису Snow Queen мають коротеньку квітконожку, і ви можете бачити, що квітка наче втоплена у листя. Цей сорт, до речі, має дуже велике листя, і крупний лист, мабуть, можна порівняти із середнім листом горіха.
На моєму подвір'ї цей сорт клематису має висоту десь 1,5 метри. Висаджений він в мене біля паркану, суцільного паркану з північної сторони, як і інша велика частина моїх клематисів. І пряме сонце попадає на цю рослину лише до 9-10 години ранку та після 5-6 години ввечері. І лише коли рослина досягає верхівки паркану, тоді рослина отримує сонце протягом усього дня. На цих кадрах добре видно, що клематис сорту Snow Queen квітує від самої землі. А взагалі я б його віднесла до клематисів, що розростаються більше в боки, аніж вгору. На мою думку, найважчий момент у догляді і разом з тим найвідповідальніший – це саме час активного зросту рослини, коли кожного дня, а можливо декілька раз протягом дня потрібно підходити і направляти молоді пагони рослини на опору. Оскільки рослина тримається за опору черешками листа, потрібно допомагати їй для того, щоб вона могла міцно закріпитися і в подальшому витримувати себе і свої квіти під час цвітіння. Із часом листові черешки дерев'яніють, і тому важливо саме у цей час, коли пагони молоді, м'які, їх направити, тому що потім важко впоратися і з рослиною, і з черешками, бо воно ламається, воно відпадає, вже не направиш у той бік, куди потрібно. Десь тиждень тому в нас були нічні приморозки, і деякі клематиси вже квітували під час цих приморозків. І що хочу сказати, це на них не відобразилося. В усякому разі, я не помітила якоїсь такої зміни. Якось, наприклад, лілії, верхівки деякі були пошкоджені. Я не знаю, мабуть, що квітувати вони не будуть. А на клематисах я цього не помітила. Наступний в нас клематис без назви, тобто назви сорту я не знаю.
Висоту цей клематис має біля 2 метрів. Квіти, як ви бачите, розташовані на довгих квітконожках, і вони наче височать над рослиною, над листям. Знизу цей клематис має оголені пагони, і для того, щоб їх прикрити, треба щось висаджувати на передній план. Клематиси із білим кольором квітки мені подобаються за те, що вони мають таку особливість. Коли на дворі вечоріє, то квітка наче сяє у сутінках. І навіть коли на дворі похмура погода, все одно це наче яскрава пляма, коли поглянеш на цей клематис. Чого не скажеш про клематиси з іншим кольором квітки. Після цвітіння я намагаюся обрізати усі квіти, аби рослина не витрачала сили на насіння і щоб скоріше готувалася до наступного цвітіння. Усі клематиси, що зростають в мене, мають дві хвилі квітування, а деякі іноді встигають зайти і на третю хвилю. Але треба бути готовим до того, що друге квітування буде не таким рясним, не таким яскравим, а ті сорти, що мають махрові квіти, під час повторного цвітіння, як правило, квітують простими квітами. На мою удачу, я не стикалася зі шкідниками чи хворобами на моїх клематисах, тому докладніше саме про ці аспекти я розповісти не можу. Хочеться, щоб так було і надалі, але де гарантія? Та разом з цим мушу сказати, що я і не обробляю свої клематиси навіть для профілактики. Я знаю, що не в усіх регіонах можна так легко виростити цю рослину. Тому в мене до вас невеличке прохання, аби ви написали, з якого ви регіону і чи зростає у вас ця тендітна, чарівна і вишукана красуня. Дякую вам заздалегідь.
Така в нас вийшла розповідь про клематиси, і конкретно про сорти, і про догляд за цими рослинами взагалом. Я сподіваюся, що вам ця розповідь сподобалася, що ви насолодилися виглядом цих витончених, вишуканих рослин. Я маю надію, що ви знову зайдете на мій канал, тим паче, що далі буде продовження про ці рослини. Це не всі мої клематиси. Я запрошую вас і надалі заходити на мій канал. Мені є що вам показати і що розказати. І я сподіваюся, що ви приєднаєтеся до цієї розмови. Запитуйте, будь ласка, якщо вас щось зацікавило. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте вподобайки. А на цьому в мене все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Заходьте, будь ласка, ще. Дякую і до побачення!